Відбувається наш черговий брифінг, який присвячений освіті і загальна характеристика ситуації щодо освітніх втрат і результати НМТ, які ми проводимо постійно. У нас сьогодні знов традиційно вже Сидоренко Олександр Леонідович, це директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Він нам надає не лише оцінювання, але й відповідну допомогу, методологічну допомогу, яка дає свої певні результати. Ви пам'ятаєте, минулого року у нас були деякі проблеми з оцінюванням в місті Полтава. Ми, я так сподіваюся, попрацювали над цими питаннями. Є позитивні результати по певним критеріям, але це результати ще не повні. Відносно нашої роботи, тут ми хочемо поговорити про освіту в Полтавській області за 3 роки війни. І ви вже бачили, у нас був такий перший в Україні посібник по захисту України. І ми це дали такий тренд добрий, і вже є електронний підручник. Електронний підручник, його копіюють або використовують матеріали там і у Львівській області, і в інших областях. Воно модифікується, і цей предмет він буде посилювати свою присутність у навчальних програмах і в вищих навчальних закладах. Також будуть проходити відповідну підготовку юнаки і дівчата. І також є система національного супротиву, де дорослі, і державні службовці, і недержавні службовці будуть проходити такі навчання. Але сьогодні у нас більше про школярів, і у нас є Полтавська академія непрервної освіти імені Остроградського. Вона підготувала такий методичний екскурс в роботу свою, в роботу всієї освіти області, де проаналізовані освітні втрати, які пов'язані із об'єктивними причинами, є певний аналіз, ця робота проводиться системно, і ми вже працюємо, Олександр Ілліч, не лише на випускних класах, а починаючи з 6-8 класу, для того, щоб діти вже працювали над тим, яке буде тестування. Я сподіваюся, що система буде оцінювання більш-менш сталою, і це дасть певні результати для області. У нас є відповідна стратегія подолання освітніх втрат, і є відповідні центри надолуження освітніх втрат, їх створено 5 в Полтаві, і вони працюють на базах навчальних закладів середньої освіти. Це все відбувається Не лише нашими власними силами, не лише силами ПАНО. Тут задіються у нас і міжнародні партнери, такі партнери, як DECIDE, сталий партнер, який дозволяє нам планувати свої освітні потужності як в області, так і в Україні, а також ЮНІСЕФ. Ми працюємо над новими проектами для того, щоб наше навчання було безперервним і якісним. Ви знаєте, що в нас є успіхи певні, але я не буду віддавати цьому уваги, тому що Олександр Леонідович скаже дуже яскраво, у нього підготовлена презентація. Тому ми будемо здійснювати за допомогою всіх інструментів, які в нас є, моніторинг якості освіти. Це всі включаються відповідні органи. Тому давайте вже до презентації перейдемо.
Дякую дуже. <clears throat> Дякую, Антону Григоровичу. Шановні колеги, я дійсно до сьогоднішньої нашої зустрічі з вами готувався не так, як завжди, не традиційно.
Увага, увага! Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть у визначені укриття.
Я готувався до цієї розмови трошки більше, ніж зазвичай. Антон Григорович налаштував мене дуже на діловий, конкретний такий широкий спектр розмови. Тому я підготував відеоряд для того, щоб вам легше було мені донести до вас свою думку. Отже, виклики дискусії, які виникли, я на цьому хочу спочатку зупинитися. Які виклики з'явилися у нас під час проведення НМТ 25-го року, які велися дискусії, які були актуальні для українського суспільства протягом цього періоду. Ну, найперше, давайте звернемо увагу на те, що у нас була доволі висока явка учасників по Полтавській області 92%. Хоча в абсолютних цифрах ті, які не з'явилися, це більше 1000, але 92% це та явка, яка була і до війни, яка була і в ті мирні часи, коли ми проводили, це природний фактор. Є різні причини, які не дали змогу дитині з'явитися, чи не дитині, а абітурієнтові з'явитися на НМТ. І ця цифра 1037, хай вона нас не лякає. Наступний виклик, який ми здолали всі разом, разом з освітянами Полтавщини, разом з адміністрацією, з органами місцевого самоврядування, це організація роботи тимчасових екзаменаційних центрів. Звертаю вашу увагу на те, що у нас у цьому році додався ще один округ, який ми створили у місті Лохвиця, який спрацював з нашої точки зору бездоганно, і їх стало 12. Крім того, у нас Було сформовано ще 8 нових тимчасових екзаменаційних центрів. Ви їх бачите, це ті центри, які працювали вперше, які до цього ніколи не були долучені до цієї роботи. І в цій ситуації нас радує особливо те, що ми доєднали 3 вищих навчальних заклади. Це 2 коледжі: Лубенський лісотехнічний, коледж культури і мистецтв у Гадячі, а також Луганський університет, дислокований цей центр зараз у місті Лубни, і вони в цьому році активно включилися. Наголошую на тому, що всі ми працювали в укриттях. Воно здавалося б уже наче з одного боку і нормально. Ми сформували достатню мережу, достатньо потужну кількість тимчасових центрів, але одне діло їх підготувати до роботи, що само по собі нелегко, а інша справа, надзвичайно важливо потім забезпечити стале, ефективне функціонування всього того, що підготовлено. Результатом цієї роботи є те, що в нас вперше за всі роки проведення національного мультипредметного тесту кількість тих абітурієнтів, які прийдуть на додаткову сесію по області, вона стала мінімальною. У нас всього 150 учасників не змогли пройти цю процедуру в основну сесію. Це значить, що ми забезпечили роботу всіх центрів повністю від першої до останньої хвилини, і у абітурієнтів не було претензій, не було потреби проситися на додаткову сесію. Наступними викликами і дискусіями, які ми здолали, в першу чергу була безпека. Ви бачите, сьогодні ми переконалися в тому і готуючися, власне, до початку цієї кампанії, ми говорили тут, наголошували з Антоном Григоровичем, і він, і я, про те, що для нас найголовніше завдання і найголовніша турбота і тривога – це безпека дітей. Ми забезпечили це значною мірою, безумовно, в першу чергу, тим, що ми працювали в укриттях, а також хочу відзначити активну, оперативну роботу, на яку відгукувалися органи Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції і патрульної поліції. Виникали різні питання, по якими ми з ними працювали робочі, вони не загрожували ситуації. Ці люди виконали все те, що в нас закладено в договорах з ними, і ми відчували їхню абсолютно конкретну допомогу, в тому числі і в забезпеченні добросовісності проведення національного мультипредметного тесту з використанням металодетекторів.
Технічне забезпечення надзвичайно важливо було в цій ситуації. І хочу сказати, що Полтавщина один з небагатьох регіонів, де ні перебої енергоживлення, ні перебої інтернет-зв'язку не були зафіксовані в таких обсягах і з такою частотою, які би ускладнили або, не дай Боже, завадили проведенню національного мультипредметного тесту. В результаті всього цього, плюс робота органів охорони здоров'я, ми за весь період основної сесії національного мультипредметного тесту не зафіксували жодних випадків розладу фізичного стану, панічних розладів. У нас навіть кількість викликів швидкої медичної допомоги для надання допомоги учасникам, вона була відсутня, і ми відпрацювали в цьому плані спокійно. Щодо ще двох речей, виникла дискусія. В цьому році виникла дискусія, мабуть, вперше так гостро про те, що 4-годинна тривалість проведення національного мультипредметного тесту – це є щось надзвичайне, нереальне, і це те, що треба виключити. Хочу вам наголосити на тому, що ми всі прекрасно розуміємо, ми всі дорослі люди розуміємо, що 4 години працювати – це нелегко. Але ті пропозиції, які лунали не один раз, розбити на 2 дні, зробити 2 дні по 2 години, вони ще більш загрозливі, вони нереальні в тому плані, що вони вдвічі збільшують ризики безпеки дітей. Одного разу забезпечити це напружно, натяжно і важко, а повторювати все це двічі, це вдвічі значить піддати ризику дітей, які йдуть на національний мультипредметний тест. На превеликий жаль, у нас був випадок у Сумах, коли перед початком національного мультипредметного тесту 3 червня, мені здається, був приліт поруч з пунктом тестування. Дитина, яка йшла, абітурієнт, який йшов на тестування, серйозно постраждав. І ми це прекрасно розуміємо про цю складність 4-годинної роботи, але враховуючи ще й те, що багатьом абітурієнтам треба доїхати до тимчасового екзаменаційного центру. Ми їх зробили максимальну кількість, але все рівно до нього треба добратися з сільської школи, до нього добратися треба з віддаленого центру, і зробити це один раз важко, а зробити, якщо дитину змусити зробити це двічі, то ми втратимо певну кількість абітурієнтів, не так просто буде доїхати. Ще важливим моментом є те, що ми в цьому році проводили національний мультипредметний тест, крім України, ще в 33 країнах світу.
В 33 країнах світу. І організувати НМТ за кордоном, організувати, коли на всю країну, умовно скажемо, на всю умовну Бельгію, єдиний пункт, на єдиний тимчасовий екзаменаційний центр, до якого треба доїхати з усіх куточків одної країни, це доволі непроста річ. Не кажучи вже про те, що є країни з набагато більшими територіями і там є свої складнощі логістики. Що стосується тривалості роботи, хочу сказати, що в цьому році проводилися дослідження, і ми маємо висновки, маємо приклади, розраховані на реальній роботі абітурієнта. Проводилися заміри на одному з тимчасових екзаменаційних центрів, які показали, що найбільша тривалість роботи над одним тестом в абітурієнта в середньому складала 56 хвилин, а четвертий предмет, який обирався за вибором, переважна більшість абітурієнтів вкладалася в 30 хвилин. І тут виникає питання, що для абітурієнта важче: 4 години працювати чи готуватися до 4 предметів? Діти кажуть про те, що безумовно 4 години працювати – це нелегко, але набагато складніше для них була підготовка до 4 тестів, підготовка по кожному тесту, ніж потім виконувати цю роботу. Але при відповідній належній організації навчального процесу, процесу підготовки, розподіл часу, раціонального часу і зусиль при підготовці до 4 предметів тестування, вона є набагато ефективнішою при врахуванні всіх факторів, в яких умовах живе і працює цей конкретний абітурієнт. Друга дискусія, яка велася у цьому році під час проведення національного мультипредметного тесту, це про доцільність, про необхідність і про доцільність предмету математика. Висловлювалися різні, екстремальні навіть розмови про те, що математика нікому не потрібна, крім тих, хто йде на технічні спеціальності і на економічні спеціальності. Ми тут хочемо звернути, я хочу звернути тут вашу увагу на те, що в 2022 році було останнє дослідження PISA, це вивчення рівня Підготовленості до самостійного життя, рівня до подолання наступних щабелів освіти дітей 15-річного віку. По-перше, по цих показниках Україна виявилася в числі явно відстаючих країн. Якщо говорити про математику, то в Україні 42% оцих 15-річних дітей, які брали участь у цьому дослідженні ПІЗа, вони не змогли досягти базового рівня з математики. Давайте простіше скажемо, що базовий рівень – це таблиця множення. І якщо уявити, що наше суспільство поступово трансформується у тих його членів, у тих його активних членів, які покликані його розбудовувати сьогоднішнього дня, якщо 42% у нас немає базового рівня, то давайте уявимо, що буде з цією країною і чого ми досягнемо далі. Тому математика, я особисто був свідком не одного разу, коли в супермаркеті навіть, коли касирові замість карточки дають живі гроші, і в цих дівчат виникають проблеми, як же їх обрахувати, бо вони привикли считати карточку або нажати кнопку на комп'ютері. Елементарні розрахунки визивають труднощі. Тому математика була і є, і буде. Це справа державної безпеки, це справа стратегії розвитку суспільства. Інше питання, наскільки вона впливає на вступ до вищого навчального закладу. Ми повинні знати про те, що кожен предмет має свій ваговий коефіцієнт, який визначає його вагу у конкурсному балі. Так от, на всі творчі спеціальності цей ваговий коефіцієнт ніколи ніде не буває нижчим, вірніше вищим, ніж 0,1. Це значить, що вплив його мінімальний. А потім хочу вам сказати ще дві речі. Що для того, щоб здолати поріг по математиці, а поріг склав не склав, складає 100 балів, для того, щоб здолати поріг з математики, достатньо рівня 7 класу. Володінням математикою на рівні 7 класу вже дає змогу подолати поріг. Все інше, то вже додають ті бали, які наближають абітурієнта до 200. І ще, мабуть, не всі знають про те, що у тестових матеріалах, у завданні, для кожного абітурієнта у нього на комп'ютері була можливість доступу до довідкових матеріалів. Це таблиці, формули в основному. Їх не багато, не мало, вони були розміщені на трьох файлах формату А4. Практично ми вже пішли навіть на це. І все рівно разом з тим викликає оця хвиля того, що математику важко, математику не треба. Давайте, колеги, повернемося до формулювання стосовно того, що де ми беремо вищу освіту. Ми її отримуємо чи ми її здобуваємо?
Освіту треба здобувати, прошу пробачення за вульгарні порівняння, так як і кам'яне вугілля. Її треба здобувати, її треба лупати по частинках. І якщо хочеш мати відповідний рівень підготовленості, рівень знань, то освіту треба не очікувати, що її хтось дасть. Освіта не дається, не розстібається гаманець і не складаються туди знання. Освіту треба здобувати, інакше у нас будуть проблеми з відбудовою народного господарства після економіки, після закінчення війни і, не дай Боже, ще і інші проблеми. Щодо результатів учасників. Станом на сьогодні у нас немає нічого, крім 200-бальних оцінок. Я про них скажу найголовніше, шановні колеги. Ні в якому разі кількість 200-бальних оцінок, їх наявність і їх кількість не можуть бути єдиним імперативним аргументом, по якому ми судимо про якість освіти. У жодному разі цього не може бути, і ми цього не робимо. Це буде методологічна і стратегічна помилка і обман суспільства. Найперше, чому? Я вам показую таблицю, по якій видно, скільки зареєструвалося випускників закладів загальної середньої освіти на проходження національного мультипредметного тесту. На Полтавщині він найвищий, і то 71%, тобто 30 майже процентів. Практично кожен третій випускник школи, він відсутній у цій картинці національного мультипредметного тесту. І ми не знаємо, який би був результат, якби вони всі брали участь у проведенні національного мультипредметного тесту. Крім того, національний мультипредметний тест – це максимально спрощена форма перевірки знань, у якій відсутні будь-які відповіді, будь-які питання, на які треба давати розгорнуту відповідь, письмову відповідь, коротку відповідь. Це в основному тут робота базується на тому, що треба обрати одну правильну відповідь із кількох, які пропонуються. Або встановити логічні пари, або послідовність. Ну, простіше вже, просто далі нікуди. Ми і так максимально спростили, на що не мали права. Ми просто, якщо будемо спрощувати й далі, ми ризикуємо просто опустити загальну планку освіти в суспільстві на той рівень, який, ну, є загрозливим, реально стратегічно загрозливим для держави і для нашого з вами майбутнього. Давайте про 200 балів.
Все-таки 200 балів – це є індикатор. Погодимося з тим, що це є індикатор того, наскільки готувалися, наскільки успішно проводили роботу, і зовсім ним нехтувати, безумовно, ніхто ж не збирається. Ми його враховуємо і в своїй роботі. Я вам от пропоную от таку картинку, що складається 200-бальна оцінка. 5 складових, які можуть вплинути на 200-бальну оцінку. Це участь родини у підготовці до національного мультипредметного тесту, це школа, це особисті зусилля абітурієнта, це репетиторів, яких багато тепер уже використовують, ну і, безумовно, це елемент везіння. Так от, оці п'ять складових, якщо їх взяти за 100%, які формують 200-бальну оцінку, то велике ще питання, яким чином розподілити оці 100% на оці 5 складових. Мені дуже хочеться зустрітися з тою дівчинкою з Миргорода, яка одна з трьох в Україні по всім чотирьом предметам отримала 200 балів. Мені хочеться дуже показати їй цю картинку і запропонувати. Розстав, будь ласка, проценти, із яких складався твій успіх. Що тут у тебе переважало? Тут є чиїхось процентів більше, чи ти все порівну поділиш? І так кожному, тому, хто отримав 200 балів, нам, і ми безумовно проведемо, хоча це не є нашим безпосереднім завданням, яким ми мусимо займатися, але я обов'язково для себе, як людина, яка має відношення до соціології, я обов'язково проведу такі опитування у багатьох випадках і радив би, і просив би, і звертався би Антона Григоровичу і до Інституту післядипломної педагогічної освіти, і до Центру професійного розвитку міста Полтави і всіх інших регіонів. У вас є всі ці 200-бальники. Поставте їм це питання. Що вони скажуть? Чесно. І тоді ми зрозуміємо, 200 балів – це чия заслуга? Це завдяки чи всупереч? Російською мовою. Благодаря или вопреки? Завдяки чи всупереч оцим аргументам? Як досягла дитина цього? Я не беруся навіть умовно зараз розкидати ці проценти.
Це предмет дослідження і, може, того дослідження, яким треба сьогодні попрацювати і школам там, де є ці діти, якщо ми хочемо добиватися їхнього збільшення їхньої кількості, і особливо всім тим, хто покликаний працювати, займатися методичною роботою з учителем і організацією навчального процесу. І це потім треба враховувати, і це потім треба коригувати в нашій роботі.